Так, всім привіт. Е, насамперед хочу почати з того, що це відео знімається в першу чергу для новичків, які тільки почали гру. Більше для свого клану, оскільки мені трошки надоїло повторяти одно і те же саме кожному гравцю. Для того, щоб було зрозуміло, що ігра, також хочу надати увагу на те, що ВІП, якийсь донат і тому подібне, для способу якого я буду розказувати, не потрібен. Так же само, всі метод є безкоштовний. Тобто те, що я розказую, це так, як я зараз граю в даний момент ігри. Я її граю безкоштовно, я не донатю. І я абсолютно збираю все, що мені потрібно.
Ну що ж, давайте проговоримо про важливу річ в ігрі, це як правильно рахувати ходи. Для чого це потрібно? В першу чергу і саме важливе, це потрібно розуміти, як працюють ходи в ігрі для ГВГ. Для ГВГ є, можна так сказати, це е, варто зрозуміти, е, поняти і бачити. Тому тут так сильно і розписано. В загальному, типу, для простої атаки на боса, ви можете не паритися. Тобто я в кінці розкажу, як просто рахувати ходи. Дуже елементарно і просто. Для ГВГ тут потрібно розуміти е, саму суть е, механіки ходів, е, накидання, коли працюють всі пасивки і тому подібне. Отже, почнемо по пунктах. Перший хід – це коли ви заходите на стіночку, у вас появляється бос. Е, читаємо по пунктах. Спрацювання всіх пасивок. Як це працює? Тобто, накидаються пасивки. В першу чергу накидаються пасивки з зброї. Тобто там гнилі топори, замідло, може бути пасивки вешок, авангардів, тобто там шок, кулак, тому подібне. Потім спрацьовує, спрацьовують ваші пасивки. Тобто ваші пасивки, я навіть тут віддільно ввів спам каменю. Чому так? Бо е, після спрацьовування топорів ворожих спрацьовують ваші пасивки. Тобто там у вас можуть бути пасивки, е, що сп-, е, пасивно спамлять камені, можуть бути різні пасивки. Переважно там пасивно спамлять камені, усілки, тобто тому подібне. І в перший же хід, тобто, е, спрацьовують ворожі, е, ворожі, е, тобто, коли ви заходите на першого боса, спрацьовують ворожі камені під ваші пасивки.
Ще раз, спрацьовують пасивок, потім йде спам каменів. Далі, що ви робите? Це прожимка ваших карт. Все, що зв'язано з вашими картами, з'єднання каменів. Ну, тут елементарно. Наступний хід е, хода – це накладення негативного ефекту ворога. Тобто у ворога є скіл, він накидує і після цього він атакує. І тоді закінчується перший хід, як ви бачите. Тобто йде спрацювання всіх пасивок, прожимка карт, негативні, він кидає негативний ефект, а потім атакує. Це важливо знати. Так же само, якщо ви вбили боса, це автоматично вважається кінцем ходу. Так же само. Тобто, якщо ви вбили боса, тут є смерть боса, тобто цих два пункти, звичайно ж, не виконуються, бо просто немає ким виконувати. Другий хід, початок ходу. Тут появляється от така от штука, пише перехідна фаза. І після перехідної фази спрацьовують пасивки, але й спрацьовують тільки ваші пасивки. Тобто тільки ваші пасивки, які у вас є. Потім після цього, соответственно, я так же само написав спам каменів, бо тому що тут теж робиться спам каменів е, з ваших пасивок. І потім поява боса. Чому е, другий хід відрізняється від першого? Е, дивіться, я вам зараз поясню на подобі однієї моєї карти, яка в мене є, яку я використовую. Давайте на неї зайдемо, я вам розкажу. Дивіться, в цієї карти є навик. Є навик. Один раз за хід, коли активовується навик у повишення камнів, воно обирає один спеціальний ефект ворога. І коли ми заходимо, чому е, перший хід, коли ви заходите на ГГ, відрізняється від другого? Це наглядно, я зараз вам покажу. Я спеціально поставив варденів, так. Дивіться, в перший хід, коли ви заходите, у мене шестизв'язочні вардени, у них є неуязвимість. І, от бачите, тут хід починається з цього моменту, він рахується. І в навик, ви бачили, скинув е, неуязвимість. Давайте ми вб'ємо його. От ми вбиваємо боса, наприклад. І бачите, то же саме, був пасивний спам каменів, тобто гнилий топор працював, все добре. Ми його вбили, ми його вбиваємо. І от оця перехідна фаза. Тут спавняться камені, працюють пасивки. І другий бос, бачите, уязвимість не скинулася. Чому так? Е, тому що е, боса по факту не було. З другого ходу, як ви бачите в подальшому, я далі не розписував, тобто з другого ходу є ця перехідна фаза. І початок ходу рахується іменно після смерті зразу боса. Тому і навик не скидувалося, бо тому що спрацювання пасивок було під час появ... перед появою боса. Тому і Так, тому і пасивка не спрацьовувала. Які в цьому переваги? Дивіться, після появи боса, пише, спрацьовуються пасивки. Які? Урушки, бафи від вешок і тому всьому подібне. Там на відео було видно, що після того, як бос появився, почали появлятися ефекти зброї. Зброї, так же само авангардів, іменно після появи боса. Це дуже важний пункт. Можна, е, буде відео про ГВГ більш широке, бо зараз там коротенькі, я елементарно розказав там, що як робити. Я тут об'ясню, е, чому це важливо, як можна обіграти деякі оружки. Це дуже важливо знати. Далі, воно нічим не відрізняється. Воно, е, другий хід відрізняється тільки перехідною фазою, появою перехідної фази, і далі решту ходи теж будуть мати після смерті боса цю фазу. Якщо боса ви не вбили, якщо, ну, наприклад, він в другому ходу він ще живий, то третій хід, дивіться, яка штука, перехідної фази немає. А оця спрацювання пасивок, по факту, воно рабо- працює ще з другого ходу. Тобто цього пункту можна теж даже убрати. У вас буде так же само, тобто у вас не буде перехідної фази, і у вас не буде спрацювання пасивок, бо тому що вони вже працюють. Тобто, якщо бос живий, у вас буде ваше спрацювання пасивок, соответственно, вже ворожі ефекти вже працюють. Тобто там і буде і там гнилий топор працювати, і там баф на замідло і тому всьому подібне. В загальному, для обичного перерахунку, для зручності, ну, я рахую після атаки боса, бо тому що, дивіться, можливо, це буде вам тяжко, тому що є карти, які замідляють атаку. Вони замідляють атаку, звичайно ж, на босах, давайте ще раз на нього зайдемо. На босах є щотчик атаки. На командирах, і, наприклад, там на, на командирах ви заходите в поход, в принципі, там так же само боси появляються, щотчик атаки є ось тут. Бачите, от, тут один. Тобто він зразу буде атакувати. На слаєрах або на звичайних босах щотчик атаки ось тут зверху позначається, зараз хвилинку, ось тут зверху, тут зверху є ХП боса, ось тут. І отут в углу буде такий кружочок з ходами. Для того, щоб ви не путалися, для початку ви можете просто рахуйте з'єднання камнів. Тобто ви, наприклад, прожали карточки, ви прожали карточки і е, що ви зробили? Просто з'єднали. І вже після цього ви рахуєте, що це один хід. Вам так буде простіше не путатися. Ну, я рахую по-іншому, звичайно, я вже опитний ігрок, я розумію, як проходять ходи. Тобто я майже їх не рахую. Я просто дивлюся, яка карта, скільки ходів, і я вже розумію, на який хід вона відкадешиться.
В принципі, на рахунок ходів я розказав все. Тут нічого тяжкого немає, але е, як працюють іменно на ГВГ, вам потрібно знати. Так, давайте ще поговоримо про е, з'єднання каменів в загальному, як це працює. Е, всі, ну, ви бачили, ви тестували, коли ви з'єднуєте камені, у вас там де йде определений час. Определений час – це цей час. Тобто, як цей час економити? Е, дивіться, при з'єднанні каменів у вас буде даватися якийсь час. Так же само, наприклад, якщо ви ось цей камінь дасте сюди, тобто час буде продовжувати, ну, ви можете ще щось з'єднати. Так же само, якщо ви, наприклад, е, у вас ось тут, наприклад, оці три фігури, ви складете їх в один ряд, наприклад, оцю зелену, оцю зелену, наприклад, ви посунете сюди, і вона теж в ряд складеться, то час буде йти. Люба дія з каменями після цього дає час. Як це можна зекономити? Зекономити можна дуже просто. Взагалі є різні функції, наприклад, тут взагалі можна і цей камінь сюди пересунути, тобто воно буде рахуватися за з'єднання, можна цей камінь сюди пересунути, воно буде рахуватися за з'єднання. Після того, як ви з'єднали камінь, є дуже багато функцій. Тобто, наприклад, можна, можна просто, от ви з'єднали ці два камені, після цього можна дьорнути е, любий камінь, але е, тут проблема в чому, що як е, після з'єднання каменю, ви, наприклад, ось цей камінь, да, ви можете його пересунути місцями, оці два камені помінятися. Тому що, якщо ви просто хочете їх поміняти місцями, вони не поміняються. Але після з'єднання ви можете ці камні поміняти місцями. Що ще можна зробити? Е, можна ще камінь. Наприклад, ось цей можна дьорнути на сторону з'єднання каменів. Це теж буде е, закінченням ходу. Можна просто, е, в принципі, все. Дивіться, яким чином це робиться для зручності. Якщо ви думаєте, що ви десь довго дивитеся, тому подібне. Все дуже просто. Якщо ви е, правак, так же само, як я, переважно у вас палець стоїть ось в такій області. Ось такій області. І все дуже просто. Як це працює? Ви з'єднуєте різко камені, оці два, отак от, і дергаєте просто цей камінь вниз. Ну, буде виглядати ось так. Гоп і гоп. Все. Дуже просто. Якщо ви лівак, у вас це буде ліва область, тобто у вас буде ця область. Так же само тут. Ви з'єднуєте оці два камені і цей дергаєте сюди. Саме швидше. Тобто не треба орієнтуватися сильно. Давайте попробуємо зайти в ігру зараз. Давайте зайдемо. На івент попробуємо якогось боса вбити. Наприклад, у мене тут є пару колодок. Зараз зайдемо, глянемо.
Так, заходимо на босів гільдії. У нас командирський івент зараз. От, наприклад, на цього боса. На цього боса беремо отаку, наприклад, колоду. Де вона у мене є. Давайте спочатку візьмемо якусь велику колоду. О, наприклад, навіть цю червону візьмемо. Давайте без різниці взагалі. Щоб я вам е, орієнтувалися, ну, щоб я показав наглядно, як бистренько економити час. Тобто, також, коли ви нажимаєте карти, то есть, щоб вони активовувалися, час не йде. Ви, роз-, ви маєте це розуміти. Ну, ви мали це бачити. О, зразу появляється. Я от зразу нажимаю. І гоп-гоп. Все дуже просто. Бистренько я граю суто в цій області. Тобто, я граю правим пальцем руки. Великим правим пальцем. Якщо ви граєте на столі, там чуть-чуть сложніше, бо тому що ви не зможете так різко, так як я, перебирати ходами. Тобто зручніше в руках. Також взагалі є варіант е, двома руками грати, но двома пальцями, можна сказати, переключати. Бачили, я тут дьорнув за ліву верхню. Тобто я просто приблизно цю область задьоргую. Бувають моменти, да, що там якийсь камінь спавниться, якось неудобно. Так же само, от прожимаємо. Во, бистренько глянули, що можна з'єднати. Ну, з часом воно, звичайно, опит накопичується, ударили. Бачите, нічого сложного немає, шістнадцять секунд. Наприклад, беремо якусь е, жирну колоду. Наприклад, треба довго боса бити. Беремо, зайдемо на звичайного боса. От білого звичайний бос. Беремо, в мене є от, е, двоходова колода. Давайте відкриємо її. Ось двоходова колода. Жовта у мене. Тому в мене часто буває таке, що в мене є ще купа часу, а ХП немає, тобто бос мене вбиває. Стараємося бистренько прожати карточки. От прожали, гоп-гоп. Тобто нічого тяжкого немає. Грайте в цій області справа. Тобто, де у вас стоїть палець. Саме головне, це все дуже елементарно. Тобто ніяких проблем. От, наприклад, тут от другий хід. Просто з'єднайте два камені і вниз нажміть. Тобто вам без різниці, тут ви урону все рівно не наносите. І опять, бачите, засвітилося жовтим, зразу ж нажимаємо карточки, зразу же. Час не йде.
Оп-оп. Бистренько, от, ми два рази ударили, грубо говоря, ми дві секунди потратили. Можна ще скоріше. Я думаю, це елементарно просто, в принципі, і хотів зазначити, бо, можливо, люди не знають механіки. Також це може бути полезно на ГВГ. Чим це може бути полезно на ГВГ? Наприклад, вам треба з'єднати якісь камені. Тобто, ви маєте розуміти, що при кожному з'єднанні, от, наприклад, цей камінь ви з'єднуєте сюди, якби він тут був віддільно, або навіть не так, навіть не так. Ось ці два камені, вони віддільно, вони не приєднуються ні до чого. Чому? Бо тому що треба три камені, щоб вони приєдналися. І вам треба от п'ятнадцять каменів назбирати в цепочку, грубо говоря. І ви от берете один камінь, з'єднуєте сюди, потім другий камінь, третій камінь. Звичайно, там і, і при кожному з'єднанні чуть-чуть дається часу для того, щоб ви з'єднали. І це може бути полезно для ГВГ, для чого? Там ж час не йде. Нема ось цього часу. Тобто ви можете сісти, подивитися на, на, кар... на камені самі, глянути, скільки вам каменів, куди їх можна пересунути. Так же само, наприклад, отут би стояло, допустим, допустимо, отут стоїть камінь, вам, і тут, от, наприклад, два зелених би було, три зелених. Ви, ви би могли з'єднати оці три зелених, тобто цей зелений пересунути сюди, а потім оцей камінь, що був би тут зверху, пересунути в бік. Тобто це теж так же само працює. Це варто знати, варто розуміти. В принципі, потренуйтеся, тут нічого тяжкого немає. Але я би хотів, щоб люди це побачили, зазначити це, можливо, хтось не знає. Або думає, як можна так багато раз ударити там за певний період часу. Думаю, ця інформація буде корисна.